Так, добрий ранок, друзі. <clears throat> Ось я і в майстерні. Так, це відео номер сто п'ятсот. Чому так кажу? Мені дуже багато пишуть, пропонують свою допомогу. Поясню, я справляюсь з три де-друком, нема потреби мені допомагати, бо це не всі принтери, які зараз друкують. Ті я вам не можу показувати, бо там друкується щось, щось страшне. <laughs> Дивіться, у мене вистачає ресурсу по друкуванню. У мене єдине, чого не вистачає, це рук та часу. Мені треба збирати системи, програмувати платки. І зараз відніме купа часу, поприїжджали такі дрони. Щоб ви розуміли, от це, де чорта не фокусується, метрові дрони, от. До них потрібно придумати, змоделювати систему кріплення. Отаку. <clears throat> Блін, я навіть не знаю, серійного виробництва такого нема. Розмірів в інтернеті тако, таких нема. Ні під дрон, ні під припас. Тому мені треба це змоделювати, придумати, далі надрукувати, далі зібрати, далі попробувати. Це забере, ну, дуже багато часу. Тому поки я роблю це, я не роблю це. Отака історія. Бажаючих настільки багато, що на, на когось певного це делегувати, я не знаю, як це зробити. Тим більше відправляти незнайомій людині, ну, таке собі. Ну і така ж історія у мене буде з Inspire, з цим дроном. Ще у мене стоять камікадзе, дві штуки, один в кейсі, ну там взагалі гарна машина. От, а, а це, ну, такий іграшковий, в последній путь називається. <clears throat> Тому, вибачайте, я не можу вам запропонувати допомогу, як, щоб ви мені допомагали чимось. Хто його знає, як, якщо у вас є якісь е, ідеї, як це все зробити, ну, будь ласка, пишіть. Я буду щось видумувати, може, якось спрацюємось. Ну, якось так. А поки, поки робота йде, потрошечку йде.